На Сумщині обмежено придатний чоловік написав заяву про відмову від мобілізації, чим це закінчилось. У Сумській області до трьох років позбавлення волі засудили чоловіка, який категорично відмовився від мобілізації та написав про це заяву. Про це йдеться у вироку Конотопського міськрайонного суду Сумської області. За даними суду, чоловіка у лютому дві тисячі двадцять третього року визнали обмежено придатним до служби в армії. У березні дві тисячі двадцять четвертого року йому намагались вручити повістку, проте житель Сумщини категорично відмовився від їх отримання, про що був складений акт. На суді чоловік провину визнав та пояснив, що двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року з`явився до ер те це ка, де працівники мобілізаційного відділу намагалися вручити йому бойову повістку на двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року на шість годин тридцять хвилин, від отримання якої під підпис він відмовився, бо не згоден через стан здоров'я. Його попередили про кримінальну відповідальність. У присутності двох свідків було складено акт про відмову від отримання повістки, який він теж підписав. Наступного дня чоловік не прийшов до те це ка, бо святкував день народження. Житель Сумщини просив суд його суворо не карати. Суд проаналізував матеріали справи та засудив чоловіка до трьох років позбавлення волі. Цей вирок ще можна оскаржити в апеляційному суді. Вирок суду. Нагадаємо, раніше речник Держприкордонслужби Андрій Демченко розповів, чи справді прикордонники мінують береги річки Тиса.